You are now about to witness the strength of street knowledge.
Всім привіт! Сьогодні в нас відбудеться інтерв'ю з завідувачем кафедри технологій цифрового розвитку, доктором технічних наук та доцентом Жепкою Вікторією Вікторівною. Якщо вам цікаво почути подробиці про кафедру технологій цифрового розвитку, то залишайтеся з нами. Розпочнемо. Добрий день, Вікторія Вікторівна.
Доброго дня.
Е, Давайте розпочнемо наше інтерв'ю. І перше питання: чому назва освітньої програми саме технології цифрового розвитку?
На сьогодні цифрові технології розвиваються стрімкими темпами, і, як ми бачимо, цифровізація дозволяє покращити наше життя, пришвидшити доступ до документів. Як показує практика, наша країна є однією з провідних країн, яка займає значне місце саме в цифровізації світу. Тому зрозуміло, що виникло, виникла потреба підготовки такого ай ті-спеціаліста, який зможе в подальшому продовжити напрямок цифровізації. Тому саме і виникла така назва.
А чому абітурієнт має обрати саме вашу кафедру?
Ну, по-перше, абітурієнт повинен обрати нашу кафедру в тому випадку, якщо він хоче навчатися, отримувати якісні знання. А якщо він хоче отримати знання зі спеціальності сто двадцять один інженерія програмного забезпечення. Крім того, якщо він хоче до цих знань отримати ще знання з інформаційних технологій, плюс до того основи кібербезпеки. Якщо він хоче, е, отримати знання з англійської мови, сформувати саме вільне володіння англійською мовою. Якщо він хоче в подальшому працювати в провідних ай ті-компаніях, працювати над великими проектами або займатися подальшим цифровізацією нашої, цифровізацією нашої країни. Саме, е, тому потрібно обрати нашу кафедру.
Можливо, ви стикалися із проблемою, що вас порівнюють із е, кафедрою інженерії програмного забезпечення, оскільки у вас одна спеціальність. Чим ваша кафедра відрізняється від Д П З?
Так, ми також готуємо спеціалістів за спеціальністю сто двадцять один інженерія програмного забезпечення. Але крім мов програмування, ми даємо ще знання інформаційних технологій. Тобто це такі, як блокчейн, як комп'ютерний зір, хмарні технології, машинне навчання, технології інтернету речей. Крім того, ми даємо знання із дисципліни безпека програм і даних, що дозволяє фактично забезпечити безпеку розроблених ваших ай ті-продуктів. А також слід наголосити на тому, що починаючи з першого курсу, за нашою освітньою програмою ви отримуєте практичні знання уже з першого курсу, тобто уже на першому курсі ви вивчаєте дві мови програмування – це C плюс плюс і Python, які фактично е, дозволяють вам в подальшому вивчати інформаційні технології і уже після першого курсу починати власні стартапи і брати участь в ай ті-проектах.
Е, А які предмети необхідні для вступу до вас?
Для вступу до нас необхідно обов'язково два предмети – це українська мова і математика, а третій предмет іде на вибір. Тобто це до цього предмету відноситься або фізика, хімія, або історія України чи іноземна мова.
Ким може стати випускник вашої кафедри?
Ну, таки, так як ми додали до спеціальності сто двадцять один ще певні модифікації, тобто додали інформ-, вивчення інформаційних технологій та безпека програм і даних, то зрозуміло, що трішки розширилося поле для майбутніх професій. Тобто, в першу чергу, ми готуємо програмістів, да? Тобто це фронтенд та бекенд розробники. Крім того, ви можете стати розробником веб-сайтів, розробником мобільних додатків, розробником ігор, наприклад, якщо вас цікавить безпосередньо ця сфера, архітектором, ви можете бути проджект-менеджером чи тестувальником. Крім того, так як в рамках нашої освітньої програми ми ввели дисципліну криптовалюти, то фактично ви зможете ще і стати аналітиком криптовалют, наприклад. Тому додавання до спеціальності сто двадцять один певних дисциплін дозволило розширити саме ті вакансії, які ви можете зайняти.
А які предмети читають викладачі вашої освітньої програми?
Ну, я хочу наголосити в першу чергу, що наші викладачі – це ай ті-практики. Це дійсно ті люди, які працюють із ай ті-проектами. Тому зрозуміло, що всі мови програмування, які читаються, це C плюс плюс, Python, C-Sharp, Java, JavaScript. Це все безпосередньо викладається нашими викладачами, нашими ай ті-практиками. Крім того, ми викладаємо дисципліну блокчейн та криптовалюти, це викладається нашими, нашою кафедрою, інформаційні технології, які ви вивчаєте, також викладаються нашою кафедрою. І є певний ряд базових дисциплін, які необхідні сучасному програмісту, тобто це дослідження операцій, це основи інженерії програмного забезпечення, аналіз вимог та професійна практика. Всі ці предмети також викладаються безпосередньо нашими викладачами.
А зараз трішки провокативне питання: чи вступили б ви на свою кафедру і чому?
Так, я б навчалася за, на даній кафедрі, тому що я як завідувач намагалася реалізувати всі ті знання, які я отримала, будучи просто викладачем, всі ті рекомендації, які дали наші ай ті-компанії, Те, що рекомендували нам мої випускники безпосередньо, які стали відомими програмістами. Тобто я намагалася всі ці рекомендації втілити на кафедрі. Тому, е, тому да, я б навчалася тут.
І наостанок дайте поради абітурієнтам перед вступом на кафедру технологій цифрового розвитку.
Е, ну, по-перше, е, я запрошую безпосередньо вас в університет поспілкуватися зі мною, задати всі запитання, які вас цікавлять, все, що я не змогла, наприклад, викласти в інтерв'ю, все, що у вас залишилося безпосередньо із запитань. Тому запрошую фактично кожного дня прийти до нас в університет, поспілкуватися, задати питання. Крім того, якщо ви вже визначилися із вступом саме за нашою освітньою програмою, то вам необхідно буде при подачі заявки обрати університет, це Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій, спеціальність сто двадцять один інженерія програмного забезпечення, освітня програма технологій цифрового розвитку. І після подачі заявок ми її затверджуємо і чекаємо фактично конкурсу на прийом вас на бюджетну форму або контрактну.
Дякую вам за змістовне інтерв'ю.
Дякую.